Вчені розробили нову технологію, яка може перетворювати повітря пустелі на життєво важливу чисту воду. Команда розробила систему, яка може ефективно витягувати значні обсяги води з повітря навіть за умов надзвичайно низької вологості. Ця технологія натхненна природними механізмами захоплення води у деревних жаб і повітряних рослин. Вона використовує гідрогелеву мембрану для захоплення водяної пари та перетворення її у придатну для використання рідку форму. На відміну від існуючих технологій, які мають труднощі в умовах низької вологості, цей новий метод може ефективно працювати навіть при рівнях вологості всього десять відсотків. Цей прорив має значні наслідки для посушливих регіонів, де доступ до чистої води часто обмежений. Технологія була успішно протестована на відкритому повітрі в Лас-Вегасі, демонструючи свою застосовність у реальних умовах. Система може працювати на сонячній енергії, що робить її стійким та екологічно чистим рішенням для проблеми нестачі води. Це особливо актуально для регіонів з великою кількістю сонячного світла, таких як Лас-Вегас, де в середньому буває триста сонячних днів на рік. Використання сонячної енергії також знижує вартість генерації води, роблячи це рішення більш доступним. Команда сподівається зробити технологію доступною як для комерційного, так і для індивідуального використання. Хоча технологія збору води з атмосфери все ще розвивається, вона показала обнадійливі результати в різних застосуваннях. Малі портативні пристрої можуть забезпечити питною водою домогосподарства або окремих осіб у віддалених районах, тоді як більші системи можуть підтримувати громади або навіть задовольняти сільськогосподарські потреби.